двадцять шостого квітня від самого ранку Тростянецька громада відзначила тридцять восьмі роковини найстрашнішої в історії людства техногенної катастрофи аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Страшні наслідки трагедії відчули мільйони українців. Понад п'ятсот тисяч загинули від радіації, а майже дев'ять мільйонів отримали значні дози опромінення в перші дні після катастрофи.
Я був у вісімдесят дев'ятому году, у мене служба була охороняти тридцятикілометрову зону з восьми утра до десяти вечора. Це шість місяців без, без віддиху. Багато моїх уже сверстників немає, то що там радіація була здорова. Надіюся, що, щоб не було такої трагедії, бо це загроза велика.
Біля пам'ятника учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції відбувся пам'ятний мітинг. Зібрались вшанувати героїчний подвиг тростянчан, ліквідатори, їхні рідні та жителі міста.
Ми намагаємося, як місцева влада, робити все, щоб в нашій громаді чорнобильці були почуті, щоб вони були під увагою, щоб надавалася необхідна підтримка і допомога в разі потреби родинам. Хай Господь дає кожному з вас міцне-міцне здоров'я, наскільки це можливо. Я хочу подякувати зараз чорнобильцям, учасникам Чорнобильської АЕС, які сьогодні зброєю в руках стоять на захисті нашої держави. Багато тут є присутніх, є хлопці, які до нас приїхали в нашу громаду, з інших громад, переселенці. Це той приклад, який люди по сьогоднішній день несуть, відстоюючи суверенітет нашої держави. Дякую кожному за службу.
У ліквідації Чорнобильської техногенної катастрофи брали участь понад триста жителів Тростянця. Більшість учасників трагедії пішли з життя, в живих залишилось менше половини.
В Тростянецькому районі участвувало в ліквідації аварії триста сімнадцять чоловік. На даний час громадська організація Чорнобильська налічує шістдесят чотири чоловіки. У нас, у нас сто сорок п'ять чоловік числиться чорнобильців, а було триста сімнадцять.
Під час урочистостей ліквідатори аварії отримали грамоти за героїзм та мужність від голови Тростянецької громади. Цього року не всі учасники ліквідації аварії змогли прийти на мітинг, не дозволяє стан здоров'я. Чорнобиль дає про себе знати.
Працівники органів внутрішніх справ, які навіть пішли на відпочинок на сьогоднішній день, яка на сьогоднішній день також наші сусіди-вороги загрожують нам ядерною зброєю, теж стоять на захисту нашої неньки України. Тому я ще бажаю всім присутнім здоров'я, Благополуччя, щастя і, як можна сказати, близь, найближчої нам перемоги, яка на сьогоднішній день у кожного на устах.
Хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих ліквідаторів. До пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської трагедії поклали живі квіти. Росія погрожує нам ядерною зброєю, але Україна і весь світ знає ціну немирного атому. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.